Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів і у глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Цей диван виконано в тканині Amigo від постачальника Textoria. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний, і в підлокітнику є ніша для зберігання дрібничок. Диван розкладається легко. Принцип розкладання називається єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!